Вітаю, мої шановні підписники! Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною кабачковий торт. Він ніжний, смачний і гарно виглядає. Тож починаємо. Беру півтора кілограма кабачків молоденьких, деякі з них я почистила. Натираємо кабачки на крупній тертушці. Кабачки зараз потрібно посолити, ну, приблизно десь столова ложечка солі. І залишаємо на п'ятнадцять хвилинок, щоб кабачки пустили свій сік. Пройшло п'ятнадцять хвилинок, і нам зараз потрібно зцідити сік із кабачків через друшлак. Сік повинен весь стекти. Якщо не стече, то млинці, коли будемо смажити, скоріш за все, будуть ламатися навпіл. Тому краще стіжуємо. Щоб пришвидшити цей процес, я допомагаю рукою. Можна також допомогти стекти соку із кабачків за допомогою гніта. Тобто, ось бачите, яка в мене конструкція з декількох мисочок. І поки стікає сік, переходимо до майонезу. Готую домашній майонез. Як приготувати легко і просто, смачно, є рецепт у мене на каналі. Посилання на рецепт я залишу під цим відео. Розбиваю сюди три яйця, просію борошно п'ять столових ложок. Додаю ось таку свою приправку. Це зелень, у мене цибулька, кріп, петрушка. Буде чудово, якщо у вас є свіжий кріп, тоді додавайте свіжий кріп. Додаю сіль за смаком і додаю перчик чорний мелений теж за смаком. Добре все разом вимішуємо. Вимішуємо тісто на млинці кабачкові. Таке тісто має вийти. Якщо ви погано все-таки віджали кабачки, багато соку, то краще додайте борошна більше. Беру сковорідку, дно якої двадцять один сантиметр у діаметрі. Наливаю олію. Столовою ложечкою викладаю наше тісто і одразу його розрівнюю по сковорідці. Млинець не повинен бути затонкий, але і не повинен бути товстим. Тому розрівнюйте ложечкою.
Так. Вогонь повинен бути середній, ближче до мінімального. Коли ми помічаємо, що підрум'янився наш млинець, значить його потрібно обережно перевернути на другий бік. Ось так. І підсмажуємо з іншої сторони. Домашній майонез ми вже приготували. Сюди потрібно додати часничок п'ятнадцять грамів. Потерли на дрібній тертушці і потрібно перемішати. Для начинки нам потрібні помідори. Нарізаємо їх ось такими слайсами, кружочками. Усі млинці вже посмажила і тепер чекаю, поки вони повністю охолонуть. Зараз будемо складати тортик. Перший шар у нас буде млинець. Змащуємо його майонезом і чесничком. Далі викладаємо шар помідорів. Наступний шар буде млинець. Знову змащуємо його майонезом. Викладаю шар помідорів. Таким чином викладаємо усі шари. Зверху прикрашаємо тортик також кружальцями помідорів. І буде гарно, якщо посипати кропом зеленим. Я прикрашаю, посипаючи сушеним кропом, цибулькою та петрушечкою. Буде чудово, якщо тортик постоїть у холодильній камері хоча б дві-три годинки, для того, щоб пропитатися. Ось який гарний тортик у мене в результаті вийшов. Пропоную цю красу скуштувати.
Ось який тортик всередині. Завдяки помідору тортик вийшов соковитий. Смачного!